Доторкнутися до мистецтва майбутнього черкащани зможуть з 16 по 29 червня у будинку архітектора. Там проходить надзвичайно яскрава виставка робіт художника-концептуаліста Валерія Мальського. Експозиція робіт присвячена п'ятій річниці від дня смерті митця. Організатори та друзі художника запевняють, що хоча на виставці представлено лише 5% робіт, відвідувачі зможуть оцінити надзвичайний талант людини, творчість якої випереджала час.
Яскраві плавні лінії, неймовірні кольори та екстремальні поєднання. Якісний та експериментальний живопис цінуватимуть завжди. За ним – майбутнє. Тут у центрі – ідея твору. Креативні особистості не живуть за стандартами.
Есть определенный ряд людей, да, чем-то между собой отличающихся, там кто-то с щербинкой, кто-то с какой-то выемкой, кто-то шероховатый, кто-то гладкий. И один из них решил как бы выйти из данного ряда и, естественно, соответственно, получил как бы по шапке.
Виставка має назву «Основа». Вона поєднала чимало робіт відомого художника-концептуаліста, який, на жаль, вже помер. Утім, друзі запевняють, його роботи зможуть виховати ще не одне покоління. Наприклад, оці, на перший погляд, кумедні гуманоїди – це згадка про страшні наслідки Чорнобильської трагедії.
Особенно вот Мальский любил рассказывать об наследнике. Так мы можем в этом наследнике видеть теперешнее, как бы, некоторое наше поколение узнавать, которое стоит очень крепко на ногах, имеет большие руки длинные, вот, гладкую лысую голову и пустую голову.
Друзі майстра запевняють, це мистецтво майбутнього. Зрозуміють його цінність лише наступні покоління, адже Валерій Мальський у своїх творах випереджав час.
Я думаю, що нам ще, ну, в якійсь мірі нам, а більшою частиною людям навколишнього середовища, ще варто відкривати планету Валерія Мальського. І для цього я дуже вдячний Марині Мальській, всім друзям, що вони приймають участь. Це ще відкриття, яке на вас чекає.
На цій виставці нині представлені лише 5% робіт художника. Весь інший скарб нині перебуває у приватних колекціях в Україні та за кордоном. У майбутньому друзі та меценати планують зібрати більш масштабну колекцію мистецьких звершень великого художника.